Доброго дня, любі, близькі, друзі, знайомі. Я дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли на фотовиставку мого чоловіка, Саша Рудніцького. Сашко був, він був справжнім. Він е, навчав нас цінувати життя, цінувати кожну хвилину. Багатьом він е, фільмував всі спогади, які залишилися у вас від нього. Тож я прошу вас, цінуйте своїх рідних, проводьте найбільше часу з ними. Бо, на жаль, це життя дуже коротке. Я вдячна вам і за Рудика. Дуже хотіла сказати багато слів, але емоції е, перебивають. Тож я попрошу Сашину маму, можливо, вона скаже щось більше.
Дорогі мої співмешканці, це і рідні, це і друзі, це і зовсім незнайомі люди. Сьогодні незвичайна подія для Коростишева, але такого талановитого і такого незвичайного воїна, сина, чоловіка, брата, батька, зятя, як мій син, треба пошановувати і пошановувати незвичайно. Я дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні тут. Саша, я кажу на нього Саша, а він каже, а чому ти кажеш на мою куму Олександра? Я ж Олександр, тому що ти моя частинка, тому що ти мій рідний, а то чужа людина.
Мама, а нащо ти мене так назвала? Ну, хотіла, щоб ти був моїм захисником. Саша був нашим захисником, нашим усіх вас і нашої родини теж. Тому що в чотирнадцятому році, коли сталася трагедія наша, і коли почалася ця велика війна, Саша спокою не мав. Вони жили на півночі Росії, і Альона каже, мама, він сидить на чемоданах, щось йому кажіть, тому що він хоче їхати на батьківщину. І ми з татком зустрічаємо їх на вокзалі, в аеропорту з рюкзачками, кожного за плечима рюкзак, тому що він приїхав захищати батьківщину. Байкер. Прекрасний чоловік, який розуміється на моторі і на, маш... на е, своєму мотоциклі, на Максимкові, як він казав, і на суті цієї справи. Мати мотоцикл не для того, щоб пишатися, от у мене є мотоцикл, а для того, щоб об'їхати країну, для того, щоб поїхати за кордон, для того, щоб ось ці фото наробити і показати колись їх вам. Ми пишалися тим, що він серед байкерів, і хоч у нього була борода з бантиком і довге волосся, але нас зовсім це, як кажуть, не бентежило. Ми знали, що всередині це справжня людина, це справжній мужній чоловік, який дасть лад усім, і нам з батьком, і своїй родині, і тещеньку, яку він дуже любив, не образить ніколи. А ще він був, як сьогодні вже говорили, філософом. І коли він мені казав, мама, а чому ти боїшся смерті? Смерті боятися не треба. От ти як лягаєш спать, ти закриваєш очі. Ти ж не боїшся, що ти вмреш і не відкриєш їх? Звичайно, ні, кажу. Так от, вмерти – це просто закрити очі. Ну, напевно, такі бесіди у нас з ним були для того, щоб він мене заспокоїв, що нічого в цьому світі страшного немає. Просто, мамо, живи і радій цьому життю. Я дякую Богові за те, що він мені дав тридцять вісім років відчуття повного щастя. І від того, коли він з'явився на світ, як ми з батьком його хотіли, до того, коли я дізналася, що він іде на війну. Звичайно, я не залізна, і я не могла б сказати йому, вірніше, я могла б сказати йому, Саша, не йди. Ми падали в коліна, ми просили його ще, щоб в АТО не йшов, але він тримався рік, а потім прийшов без бороди, без свого чудового волосся. Кажу, що ж, Сашенька записався? Да, мама, записався. І я благословила його на цей нелегкий військовий шлях.
Саша сьогодні подумки з нами. Альона просила: мама, тільки не вдягай чорне. Чому? Бо Саша б цього не одобрив. І я сьогодні перед вами в страшній материнській журбі, але я ще перед вами і в радості. Знаєте, як у поета, журбою радість обнялась. Чого радість, скажете ви? А я сьогодні маю змогу ще раз подивитися на ці прекрасні місця нашої планети очима мого сина і бачити їх такими, якими він бачив їх через фотооб'єктив. Він був, він є, він буде з нами, тому що скільки будемо жити ми, стільки ми будемо пам'ятати нашого Сашеньку, нашого Олександра, нашого Рудика, нашого синочка і воїна, захисника вітчизни, який віддав своє життя за всіх вам, вас. Слава героям Україні! Слава! Разом до перемоги, не дивлячись на страшні втрати. Люди, він вас любив. І коли мене сьогодні питають, а у вас є ненависть? Ні, в мене ненависті немає. Крім до ворогів, ненависті ні до кого. Хай всі воїни наші будуть живі, хай мами їх зустрічають з радістю. Нехай буде мир, а в ньому будемо всі ми. Вони будуть дивитися з неба і радіти. Дякую ще раз за те, що ви нас відвідали від імені себе, моєї Альонушки, і від імені мого рідного синочка, захисника, героя, воїна. Дякую.
Чи хочу додати, що цей весь захід не, не був би можливим, якби мої бджілки з креатива не погодилися і не підтримали мене у моїй цій божевільній ідеї. Саша починав працювати в креативі разом і закінчив він з креативом. Дякую вам, дівчата. Всі виручені кошти підуть на придбання е, авто Бандеромобіля для п'ятої штурмової бригади, якій служать наші хлопці з Коростишева. Якщо ви не поціновувачі мистецтва і не бажаєте купити картину, то ви можете задонатити в скриньку. Е, фотозвіти від хлопців на бойовому авто від нас. Всім дякую. Е, запрошую вас на фотовиставку мого бородатого Рудика.
Собі забрала ключі, і хоч кричи, не кричи, не відкриває тепер двері. Моя чарівна мала, Моя єдина мета — зробити так, щоб було тобі добре. Знову тікаю у сни, де обіймаю тебе, наче розірветься серце. Ось, ось, і залишається знов просто забути і все, легко сказати, але не схоже. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле, я більше вбиваєш. Ти берегиня всіх моїх сліз, і як тільки можна кохати таку. Ні, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.